4 травня 2022 року у селі Довгеньке поблизу Ізюма загинув відомий український військовий журналіст Олександр Махов. Після війни Олександр мріяв одружитися. Це було таке кохання, що, здається, існує лише на сторінках книжок. Наречена Олександра Анастасія Блищик, українська журналістка, говорить: «До смерті я тепер інакше ставлюсь, нічого не боюся, бо найстрашніше вже трапилось».
Ти казав, все надвоє ділю, бо в мене є ти. Світлий день проминув без жалю, хочу в ніч увійти, щоб ми поруч були у вісні, ми удвох, як тоді. Згиньте спогади надто сумні, ми ж такі молоді. Я не брала всерйоз речмішок, що підеш, що війна. Як же Конго, кому цигарок, поруч мене луна. Від Залужного мав ти наказ, не таємний. Тоді обіцяв розписати він нас. Ми ж такі молоді. Маєш орден за мужність, а я дуже злюсь. Бог простить. Вже вечеря застигла моя і свіча мерехтить. Разом з нею поплачемо ми, щоб ніхто не почув. Обійми мене, обійми, щоб цей біль проминув. За двох я навчаюся жити, без тебе п'ю втрачені дні. Як солодко було любити, як гірко без тебе мені.
Ми говоримо про жінок, зокрема в часі війни. Ви медійниця, але від серпня 22-го, якщо я не помиляюсь, добровільно пішли до війська. Чи не шкодуєте про цей вибір уже зараз?
Я шкодую лише про одне, що я цього не зробила раніше, що я тільки наважилася в серпні 2022 року. Ось про що я тільки шкодую. А коли я вже опинилася в Збройних силах України, то я не пошкодувала ні на мить. Я відчуваю, що я на своєму фронті, що я корисна і я серед героїв.
Бережіть себе усі, не здавайтеся, допомагайте і вірте в Збройні Сили України.
Сукні на роздуми молі, берці не перший раз пишуть на небі ролі нам, не спитавши нас. Вперся вже день в стремено, кожен в своїй борні. Рідний, у мене щоденно служба, не вихідні. Махов, ти поміж титанів був і сьогодні є. Вулиця міста Каштанів носить ім'я твоє. Зло я за нас покараю, як покарав Давид. Вірне твоє я кохаю, мій оберіг і щит. Як я? Боєць чи воїн, я ж в ЗСУ служу. Геть незручні ці покрої форми, тобі скажу. Страшно? Та ні. Між нами страшно це там, де ми. Я ж утішаюсь снами, легше, як між людьми. Я ж наречена героя, мала б вчинити як? Наше кохання – зброя, вересня чуєш смак? Може, журфак то знамення? Спогади гірш тортур, тільки про це откровення ти не пиши, мій жур. Посмішка орків лякає, гумор, дитячий сміх. Настя тебе кохає, чуєш із хмар своїх. Віриш ти в мене, я знаю, нас поєднав сам Бог. Знищимо нехристів зграю, варті ми перемог.